Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я вам покажу, що замовила моя сестра для себе і що я їй замовила у подарунок на Новий рік від українського косметичного бренду MOLA та SABEL. Зараз відкриємо першу коробочку. Друзі, в першій коробочці дві однакових маски для волосся в об'ємі двісті мілілітрів. Я такими не користувалася поки що. А для глибокої реконструкції ослабленого волосся. Ціна за одну маску сімсот тридцять гривень. Бачите, як красиво виглядає упаковка. Вміє наш український виробник виготовляти такі якісні і дуже красиво оформлені продукти. Ця коробочка містить в собі продукти для догляду за волоссям. Ще одна така сама маска, як я вже сказала. Наступне шампунь. Це єдиний продукт, яким я користувалася з цього замовлення. Він для жирної шкіри голови, називається інтенсивне очищення, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, його ціна шістсот сорок гривень і також дуже-дуже красива упаковка, котру приємно тримати в руці. І бальзам для волосся. Його ціну я вам не назву, тому що він прийшов у подарунок. Це бальзам для пошкодженого та фарбованого волосся з протеїнами шовку та кератином. Об'єм триста мілілітрів. Ціна була не вказана, одна копійка. Друга коробочка містить в собі засоби по догляду за шкірою обличчя. На сайті була акція при купівлі двох продуктів, третій у подарунок. І тут також є декілька подарунків. По-перше, денний крем з вітаміном С, об'єм тридцять мілілітрів, має зручний дозатор, його ціна тисяча п'ятдесят гривень. І такий самий поклали у подарунок, що дуже вигідно. Також з цієї серії нічний крем з вітаміном С, теж об'єм тридцять мілілітрів, його ціна тисяча сто гривень. І серум з гіалуроновою кислотою та амінокислотами. Гіалуронової кислоти тут один і п'ять відсотка. Можна використовувати зранку та ввечері. Об'єм тридцять мілілітрів і ціна даного серуму шістсот п'ятдесят п'ять гривень. У подарунок поклали мус антиоксидантний з вітаміном С для вмивання шкіри обличчя, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, пі ейч п'ять і два п'ять і п'ять, Зі зворотньої сторони є склад на всіх продуктах, також видно термін придатності. І є така позначка, як відкрита баночка, в якій вказано, на протязі котрого часу потрібно використати продукт. Наприклад, цей мус треба використати за три місяці, а даний серум з гіалуроновою кислотою за шість місяців. Але я думаю, що після відкриття він закінчиться швидше. Тут є позначка, що вироблено в Україні, також на всіх продуктах. Моя сестра проживає в Швейцарії, але вона користується саме українським брендом косметики, бо бачить хороший ефект. Ми замовляємо і їй відправляємо. Друзі, якщо вам таке відео було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Якщо ви користувалися засобами Mola або Sabel, напишіть, будь ласка, свої відгуки, буде цікаво прочитати, чи подобається вам даний бренд, чи ні. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, приємних покупок і зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення!